Всім привіт! Ваша бабушка також білила хату перед Великоднем, потім треба щось десь посадити, прибрати, щоб все було чисто. От в мене ця традиція лишилася. І я вирішила зараз перед Великоднем прислухатися до себе, що б хотіла зробити я. Я обрала три речі, які я хотіла прибрати і почистити. Це простір навколо мене, це моє тіло і моя душа. Я запрошую вас на практику, який ми проведемо з дев'ятого до п'ятнадцятого. Ми до чистого четверга закінчимо. Що ви отримаєте? Ви отримаєте за сім днів чіткі, конкретні е, практики для того, щоб почистити свій простір, свою душу і е, допомогти своєму тілу звільнитися від тих всіх шлаків. Ми візьмемо аскезу, буде, як завжди, поради таро, будуть е, е, афірмації, будуть цитати дня. І ви будете робити фотозвіти. Чим відрізняється цей практикум, ви справді будете робити те, що а, потрібно. І оця прокрастинація, яка в нас є, завтра зроблю, потім не зроблю, її не буде. Наприклад, мені дуже подобається те, що в мене буде структура. Я зможу вам е, чітко, конкретно сказати, що вам треба робити, і вам самим не треба про це думати. Єдине, що треба робити, це з задоволенням змінювати себе. Ви почистите телефони, позбавитеся від людей, які висять на вас і потребують вашої уваги. І сім днів, я впевнена, стануть для вас таким, тією точкою неповороту. Ви вже не зможете бути такою, якою ви були інші. Якщо вас цікавить, пишіть в приват, я з задоволенням пришлю вам особливості і чекаю на вас дев'ятого числа. Побачимося!